Друзі, доброго ранку! З вами Катерина з України, і ми починаємо наш перший влог із Хорватії. Починаємо ми ще його вдома, тому що в цей раз я вирішила засняти все для вас. І літак, і дорогу в аеропорт, і оренду авто. Я думаю, це взагалі буде дуже актуально та цікаво всім подивитися. І як і куди ми будемо їхати до першої нашої точки. Сьогодні в нас, в принципі, цілий день це будуть подорожі. Спочатку машина до аеропорту, потім літак, потім машиною до нашої е, точки призначення. Тож, погнали! Трошки забігаючи наперед, друзі, хочу вам сказати про те, що в цих випусках буде дуже гарно. Господи, як гарно! Боже, ви подивіться, як гарно, який вид. Як гарно, ну. Дуже гарно. Яка гарна вода. Вау, як гарно. Починається наша подорож, звичайно, із застібання валізи. <laughs> Ось так виглядає Джареда половинка вже зібрана. Ось так виглядає моя половинка. Все так тут обережненько складено. Ем, думаю, що нам вистачить ваги. Він такий важкенький, але думаю, що нормально ми пройдемо. І вже будемо збиратися та виїжджати в аеропорт. Ми вже в аеропорту. Зараз будемо шукати щось перекусити. Я щось якась така голодна, дуже різко зробилася. На другому поверсі та на першому знаходяться гейти. Брістольський аеропорт, це дуже-дуже зручно. Ми купили собі цього разу швидкий прохід. Лише п'ять фунтів коштував з людини, і пройшли ми таможений митний, митницю, о, митницький контроль, митницю пройшли лише там за п'ять хвилин буквально. Ми вже зайшли на наш гейт, вже чекаємо посадки. Я думаю, що це і є наш літак. З нього тільки що вийшли люди, зараз його приберуть, змінять, напевно, пілотів, та й ми полетимо далі. Летимо ми компанією EasyJet, як ви бачите. Ми ем, бронювали все окремо, квитки окремо та житло окремо. Ем, я пропишу по екрану, скільки нам коштували квитки, бо так зараз не згадаю.
Е, Бронювали все окремо, тому що у нас буде багато різного житла, е, тому якимось пакетним туром це було незручно робити. Е, Ще хотіла сказати, всюди в аеропорту можна наповнити свої бутилочки водичкою. У мене така безкоштовна бутилочка дісталася мені на роботі. Е, Знаєте, довго я відмовлялася таскати ці бутилки з собою, ніколи в Україні цього не робила. І тут вже більше двох років живу, вони всі носять ці бутилки з собою, а я ні. А от останнім часом я щось зрозуміла, що мені таке потрібно. І от ти підійшов безкоштовно в фонтанчику собі набрав водички і не купуєш постійно там за один євро чи за півтора ту воду. Так що, ну якби в подорожах це виявляється так і зручно. Все, чекаємо на наш перельот. Ми вже вийшли з аеропорту, друзі, це була, був самий швидкий прохід митниці, який я взагалі е, коли-небудь проходила. Просто за дві хвилини. Е, митницю пройшли, за дві хвилини вийшли із літака і за дві хвилини отримали нашу валізу. Просто так все швидко, що я не вспіла навіть помітити, навіть не вспіла до Wi-Fi підключитись. Ось позаду мене чудові гори, і ми вже стоїмо, забираємо нашу орендовану автівку. Ось там знаходиться термінал прильотів, ви взагалі тупо переходите дорогу, і тут усі-усі знаходяться рентали, тут їх ціла купа, просто більше десяти точно, різних компаній, які віддають машини в оренду. То знайти, коротше, прям сильно легко все. Ось вона, наша конячечка на цілих шість днів. Ford Puma, ось така блакитна, дуже-дуже прикольна, класна машинка, такий, ну, майже джипік. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, вона буде простора та зручна. Я пропишу вам вартість по екрану, скільки нам обійшлася сама оренда, а ще ми доплатили тридцять євро в день, це вже ми на місці тільки що доплатили, за страхування, повне страхування. Або ви можете купити страхування типу задешево, там щось сорок євро за всі шість днів онлайн, але тоді, коли ви приїжджаєте, то вам треба буде мати на кредитній картці дві з половиною тисячі євро, які вас заморозять, і їх розморозять тільки після повернення машини. Так як ми вирішили, що ми не хочемо дві з половиною тисячі євро заморожувати на картці, то ми просто купили страхування на місці за тридцять євро в, в день.
Е, ну, чи на добу, як там вони рахують, на добу, напевно. Так що ось так. Кому було цікаво, я знаю, мене питали і на Ютубі, і в Інстаграмі, всім було цікаво, як, яка буде машина, яка буде оренда. Я компанію, назву компанії, якої ми орендували, теж пропишу по екрану, так що у вас буде вся інформація. Вже стемнішало. Це наша друга зупинка на заправці. Тільки що ми заправили паливо на сорок євро. Поки я ще не зрозуміла, скільки машина розходує. Можливо, скажу вам про це пізніше, через декілька днів, але зроблю вставку в це відео, <laughs> якщо не забуду, звичайно. На заправках все чисто, все абсолютно продається. Там сендвічі, до речі, дуже смачні і дешеві. Ем, Є туалети, в туалетах теж чисто. Можна купити водичку. Ну, коротше, абсолютно все-все-все, що вам потрібно. Ось, тому ем, продовжуємо наш шлях. Нам залишилось ще десь годинку їхати, і ми вже будемо на місці. Поки чекаю Джареда, швиденько вам розкажу, бо я ж вам навіть не сказала, куди ми їдемо. Вибачте за оце освітлення, але вже стемніло, тому маємо, що маємо. Їдемо ми в маленьке містечко, яке називається Шибенік. Це містечко знаходиться поряд з національним парком Кирка. Тому що на завтра в нас вже куплені квитки у цей національний парк. Туди ми їдемо на машині, і там ми вже відправимося у таку пішу прогулянку на водоспади. Ми не будемо об'їжджати увесь парк, тому що він просто величезний, на нього потрібно, я не знаю скільки, годин вісім-дев'ять, я думаю, точно, щоб прям весь-весь побачити. Але ми орієнтуємося на головний водоспад. Ось його ми точно побачимо, ну, можливо, що ще встигнемо, тому що після обід завтра ми їдемо у Спліт. І після обід ми хочемо ще потрапити на пляж хоча б на годинку. Сподіваюсь, у нас це вийде. Тож сьогодні в нас такий сама-сама дальня точка від аеропорту Дубровніку до міста Шибенік. О, я не пам'ятаю, скільки в кілометрах, але, але вже язик заплітається в мене в кінці вечора. Ми цілий день з дев'ятої ранку ми їдемо. Зараз, ем, скільки тут в нас? Тут в Хорватії десь десята година вечора, і ми все ще не доїхали. Ну, перший день він такий, він важкий. Е, тож, ем, Що я хотіла сказати? Ага, я хотіла сказати, що в перший день в нас така, такий марафон, але вже потім в нас будуть більш короткі переїзди до Спліту, там взагалі недалеко, десь годинку нам завтра їхати, а потім в нас буде ще переїзд Спліт-Дубровник, це десь дві з половиною години, ось так. А до Шибеніка з аеропорту Дубровніка майже чотири години. Ну що ж, нарешті, майже об одинадцятій ночі ми дісталися. Зараз покажу вам нашу маленьку квартирку. У нас ще тут є тераса, яку ви зараз вночі не бачите. <laughs> Але орендували ми її на Airbnb. Значить, у нас тут є маленька кухня, холодильник, мікрохвильова піч, все є. Завтра розігріти наші сендвічі на сніданок купили на заправці, бо не було ніякого супермаркету по дорозі. Ось так виглядає спальня. Є кондиціонер, всім привітки, велике дзеркало є. І, звичайна, ванна, душова кімната. Все нормально, чистенько. Вона була геть недорога і вона знаходиться в одній буквально, ну не одній хвилині, але в одному кілометрі від Скрадину. Це я вам покажу в наступному випуску. <laughs> Тож підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати. І знаходиться буквально в трьох кілометрах, в п'ятнадцяти там буквально хвилинах від е, національного парку Кирка. А це для нас було найголовніше, бо це завтра наша перша точка для огляду.
Всім дякую, що подивились це відео. Далі буде ще більше про Хорватію, тож підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео і обов'язково пишіть свої коментарі. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Па-па!